Другі половинки і друзі, чи не ображаються вони?
Вони знали, на що вони йшли. Знімай нас з ігри, у нас все, команда розпалась для того, щоб попасти на телевізор. <laughs>
Ну, на телевізор ви вже попали.
Да, дякую.
Чи на цьому можливо і заробити?
Я некрасивий. Мене ніхто не любить, і все, і людей це розриває.
І все зароблене залишається у психотерапевта. Чи є місце гумору під час війни? Чи можна заробити на власному почутті гумору? Які перспективи у провінційного стендапу? У переддень 1 квітня ми поговоримо, а може й пожартуємо із черкаським стендап-коміком Арсеном Мінько. Вітаю, Арсена.
Доброго дня.
Арсен, розкажіть, коли ви почали смішити людей так от зі сцени професійно?
Професійно роки 4, напевно, назад. 4-4,5 десь так.
З чого починали? Що це був за формат?
Не хотілося б зараз про це казати, але ми всі оттуда пішли, хто давно цим займається, це КВК. Вчився в технікумі, і на першому курсі потрібно було на святі первокурсника, по-моєму, так воно називалося, показати, як нам сказали, якусь сценку. Мене затягнули, бо пообіцяли хороші оцінки. Я виступив, люди посміялись, мені сподобалось отримати такі реакції від глядача і поняв, що треба щось робити. Зібрав своїх друзів, ми зіграли один перший сезон в Черкаській лігі, у нас на той момент вона була. Моя команда розсипалась, бо, <laughs> як я і думав, нікому це не було потрібно, а мене потім підхватили старші колеги, які вже трохи довше цим займалися, і взяли в свою команду.
Також КВК.
Так. Спочатку це все було КВК, потім, коли з'явилась вже Ліга сміху наша, це все переросло більше в формат Ліги сміху. Ми почали їздити саме на ці ліги для того, щоб в майбутньому, може колись, попасти на телевізор. <laughs>
Ну, на телевізор ви вже попали.
Да, дякую.
Хочу про КВК розпитати, ви якось так от говорите, здається враження, наче ви соромитесь цього досвіду. Взагалі про КВК поговорити, чи є майбутнє у цього формату в Україні?
Ну, в Україні, мені здається, що немає. До 2014 року в нас вже була прям ліга офіційна. А потім після 2014 року ми відмовились від того КВНу і створилася асоціація КВН України, але вона розшифровувалась трошки по-іншому, не клуб веселих і находчивих, а країна веселого народу. І от до 2022 року вона існувала, ця асоціація, проводились кубки, раз в рік проводились тури по Донецькій, Луганській області, прифронтовим містам. Зараз трошки це все на паузі тимчасово. В майбутньому навіть не знаю. Ми спілкувалися з президентом цієї асоціації нещодавно, він жив в Бердянську, на даний момент тимчасово окупованому, і він, якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 місяці назад тільки виїхав звідти, тільки вийшло в нього виїхати, і він уже каже, так, треба щось робити. На осінь він планує зробити нам тур командний по шпиталям для військових. А чи буде саме цей формат в Україні? Я думаю, що навряд чи.
Який буде?
Скоріше за все, що це буде Ліга сміху, як командний вид гумору. Зараз активно в Україні розвивається нарешті стендап. Це більш така сольна штука, але все одно багато коміків, вже які грали і в КВК, і в Лігу сміху, переходять саме в жанр стендапа. І активно ще розвивається жанр імпровізації.
Зараз під час війни наскільки взагалі він доречний? От не в побуті, а от такі от на широкі маси.
З свого досвіду скажу, що дуже потрібно. Після початку повномасштабного вторгнення ми нічого не робили. І в нас 1 квітня була річниця створення нашого стендап-клубу в Черкасах. І ми довго думали, чи робити щось, чи ні. На той момент вже в Черкасах проводилися якісь стендапи благодійні і так далі в сховищах, але ми переживали і вирішили зробити це в вигляді стріму. І після цього нам почали багато людей писати, що не шукайте відмазок, будь ласка, вийдіть на сцену і пошутіть, ми дуже цього хочемо. І коли ми все-таки зробили вже перший саме стендап в офлайн форматі, дуже багато людей підходили і казали: дякуємо, це саме те, що зараз нам необхідно, в тому плані, що всі постійно в новинах, 24/7 читають телеграм-канали і так далі. І тут там хоча б на годину-півтори ти відволікаєшся. І плюс до того це все благодійність. Тобто з кожного концерта переводились суми на ЗСУ, тому особисто моя думка, що гумор зараз потрібен більш, ніж раніше навіть.
Яку найбільшу суму вдалося донатів зібрати?
Якщо рахувати саме там наш стендап, що ми самі робили, це, якщо не помиляюсь, було близько 10 тисяч. А зараз вже в нас почались виїзди Ліги сміху, почали організовувати благодійні концерти. Недавно в нас було два виїзди в Умань і в Золотоношу. Там вдалося зібрати в Умані 100 тисяч ми зібрали, а в Золотоноші ми зібрали 60 тисяч.
Цікаво взагалі послухати про цю кухню жартів, якщо можна так сказати. І як ці жарти створюються, де берете натхнення?
Коли ви пишете команди, це трішки простіше, тому що є декілька точок зору на один той самий жарт. А коли ти пишеш стендап, ти сам пишеш, сам редактуєш і сам береш на себе відповідальність. Якщо ти круто виступив, всі овації, аплодисменти твої. Ну, якщо ти погано виступив, то вся критика теж тільки в твою адресу. А звідки беруться жарти? Життя, я б сказав. Я для себе, як мені простіше стало писати жарти, я звів для себе привичку, що як тільки я бачу щось смішне на вулиці, або там в автобусі, або на роботі, я відразу це достаю телефон і записую.
А фокус-групи взагалі існують? Ви свої жарти перед кимсь Жартуєте?
В цьому плані дуже допомагають другі половинки учасників команд. Вони найбільше страдають, <laughs> і я їм найбільше дякую. Бо те, що вислуховують вони, скільки на них лється цього матеріалу, чи він смішний, чи не смішний. І друзі. Є такий формат, як відкриті мікрофони, вони проводяться дуже часто. Це коли комік приходить, новий матеріал, який він там написав 5-7 хвилин, і він перевіряє його на людях, там безкоштовний вхід, людей попереджають, що можуть бути смішні жарти, можуть бути не смішні. І от таким чином ти там місяць походив на відкриті мікрофони, і там через місяць в тебе вже там 10 хвилин перевіреного матеріалу є.
Другі половинки, друзі, ви вже про них почали говорити, вони і часто стають предметом жартів. Мені завжди було цікаво, чи не ображаються вони.
По них я бачу, що вони ображаються, а вони постійно кажуть, що ми не ображаємося. Вони знали, на що вони йшли. <laughs> Як правило, коли в нас хтось в команді починає відносини, перша або друга фраза, коли вони вже там починаються, що там тобі прийдеться терпіти те, що я буду від'їжджати дуже часто там на тиждень, може навіть на більше. І те, що ми будемо збиратися в нас вдома команди, писати шутки, перевіряти їх на вас, і ці шутки будуть про вас. І вони такі, да, хорошо, і потім у них вже вибору в цілому не існує. <laughs>
Ще таке питання. Я от себе, наприклад, підстраховую, в мене в телефоні запитання, щоб нічого не забути, щоб все було по сценарію. Якщо ви виступаєте, я просто не бачила, щоб коміки колись виступали з якимись там планшетками, телефонами. Якщо посеред виступу, ну, забув, як з такої ситуації викручуєтесь? Чи взагалі таке бувало?
Ну, на стендапі, наприклад, якщо ми беремо стендап, як правило, ми там, у нас є стільчик, де стоїть водичка і там телефон або роздруковка, звідки ми там можемо підглянути. Якщо це командний виступ, да, Ліга сміха чи ще щось, да, там нема такого, що ти можеш зайти, щось глянути і так далі. У нас один раз був такий випадок, це була там 30-та секунда виступу, я забув слова, і в нас посипався повністю весь виступ. Ми зайшли за куліси, в нас в тій грі було, по-моєму, 4 чи 5 конкурсів, це був перший. Ми почали друг на друга кричати. Я підійшов до головного організатора, редактора цієї гри і кажу, все, ми більше не граємо. Знімай нас з ігри, у нас все, команда розпалась, все, поки ми зараз збираємо речі і уходимо. Він нас там помовляв, каже, хлопці, хлопці, ну давайте не видумуйте. Ми стали, домовились, давайте ми цю гру відіграємо, все-таки обіцяли людям і так далі, прийшли люди подивитись. Хорошо, хорошо, виступили, зайняли друге місце якимось чином, я не знаю, може на адреналіні якомусь там. І все, з того моменту в нас іде все як по маслу в команді. Тобто іноді потрібні ці якісь провиси в атмосфері, щоб висказати друг другу все, не держати в собі, і потім все йде гладко.
Я вас слухаю і розумію, що це більше хобі. Чи на цьому можливо і заробити?
Я дуже надіюсь, що на це можливо, <laughs> що на це можливо заробити. Ну, всі коміки, які починають, звісно, вони і працюють, і паралельно ще виступають. І потихеньку всі йдуть до того, щоб відмовлятись потроху від звичайних там робот і більше приділяють уваги саме цьому. Зараз є в Україні люди, які заробляють і на стендапі, і так. Якщо ми беремо Лігу сміху, от, наприклад, На самій Лігі сміху заробляти неможливо. Та ж команда, які в телевізорі, їм іноді самим потрібно, грубо говоря, платити, щоб виступати. Ви там приїжджаєте в Київ на зйомки на 2 тижні, вам потрібно знайти спонсора, який вам платить проживання, харчування, переїзди і так далі. Тобто за зйомки нічого не платять. Це вже йде та штука, коли там вас побачили, запрошують на корпоративи і так далі. А що стосується стендапу, зараз дуже багато молодих коміків почали виставляти свій матеріал на YouTube, їх дізнається про них все більша кількість людей, і вони їздять там якісь мінімальні тури по декілька міст і з цього заробляють.
Які жарти взагалі найкраще публіці заходять? Про що?
Якщо раніше найбільше цінувались коміки, які жартували, можна сказати, літературно, там вишукані жарти і так далі, зараз людей смішить: «Ха, я некрасивий, мене ніхто не любить», і все, і людей це розриває там. Або з того, звісно, зараз найбільше заходить, коли ти виходиш і кажеш там, ми такі всі штуки про нашого ворога, це, звісно, що людей зараз, людям заходить, бо коли там останнім часом люди читають новини і особо позитивних новин не сильно багато, тут ти приходиш на стендап і тобі комік розказує, що все-таки ми їх розвалюємо, ми їх рвемо і так далі, ще й з жартами це все, то людям, звісно, що це заходить.
Оскільки я спостерігаю, да, за стендапом, відомі стають ті, хто чимось відрізняється від інших. Як важко, да, оцю родзинку знайти так, щоб її не скопіювати з когось іншого?
Потрібно писати саме те, що виходить з тебе, пропускати всі якісь ситуації, які ти хочеш обшучувати через себе, проаналізовувати їх, а не просто на них накидувати якісь жарти.
Це схоже на якусь психотерапію.
Да. Дуже багато людей каже, хто займається саме, що стендап схоже на сеанс психотерапії, якщо ти цим займаєшся щиро. Ти виходиш і, як правило, сміються люди не з того, коли ти виходиш, кажеш, у мене машина, жінка, двоє дітей, трьохетажний дом, а ти виходиш, кажеш, ну от в мене нема грошей, там зарплата 2000 в місяць, люди з цього сміються, бо вони думають, що це жарт, а ти виходиш потім після виступу і такий, ну люди посміялись, а мені що з цими проблемами робити, я так і не зрозумів. Да. І зараз дуже багато ми спілкуємося там із тими коміками, яких уже всі знають, бо ми з ними пересікались, і дуже багато з них зараз займаються з психотерапевтами, бо стендап, коли ти вже виступаєш дуже довго, ти починаєш шукати якісь ці історії, жарти і так далі, що можна посміятись все глибше і глибше, достаєш з дитинства якісь проблеми і так далі. І потім в моменті ти розумієш, що ти вже достав скільки всього, що ти сам з цим не справишся і потрібно займатися, йти до професійної людини і цим займатися.
І все зароблене залишається в психотерапії.
Да. Да, а зараз, тим більше, коли всі виступи благодійні, <laughs> то й заробленого нема, уходиш в мінус, бо ще й платиш психіатра чи психотерапевта. Я не сильно в цьому розбираюся.
Я бажаю вам успіху у вашій справі. Дякую за розмову.
Дякую вам за запрошення, було дуже приємно поспілкуватися.